Друзі, привіт! Я сьогодні спробую половити окунця 25 серпня. Якщо буде клювати, то потім покажу детальніше про снасть. Скоріш за все, це буде відвідний повідець, але можливо буде якийсь мікроджиг чи маленький джиг, не знаю навіть, як він називається. Ну, тобто я починаю та будемо дивитися, чи буде окунь чи ні. Ось, друзі, на таку приманочку буду ловити. Навіть неправильно її надів верх ногами. Ну, все одно спробую. Подивимося. В минулому році він на неї брав. Можливо, ще зарано для активного клювання, а можливо і ні. Кидаю недалеко. Як правило, він більш ближче до берега завжди. Хочеться, звичайно, такого побільше. Але якщо я навіть вмовлю якогось маленького, все одно буду радий, що хоч ми хоча б подивимося просто на рибку. Тільки що бачив маленького окунця, переслідував приманку. Маленький, але такий, що він міг би і схопити її. Тобто поцікавився, але не захотів чомусь. Переставив я приманочку як потрібно, не верх ногами, а як вона має бути. Зараз ще пару закидів на цьому місці. І якщо ось ще один переслідував, вам його не видно було, звичайно. Вантаж в мене всього 4 грами. Зробив його довгим. Так, приманочка сповзає. Зробив довгим повідець вантажа, тому що припускаю, що треба буде змінювати. Буває таке, що треба змінювати на більшу вагу, тому що або погано летить, або ще щось. То, щоб в мене там був залишок жилки, бо я його прив'язую. Там нічого не изобретав, все просто. Чи не вигадував. Так, пару закидів, потім піду на перевірене місце. Якщо тут я його не знайду. Там він був завжди, але трошки треба пройтись буде. О, друзі, бачили, ганяє ось там. Щось там маленьке ганяє. Зараз спробую туди ще закинути. Оп, був ударчик, збив. Збив і не доганяє. Це був маленький, мабуть. Ну, це вже цікаво. Збив, бачите?
Цікаво. Окуня не ловив, мабуть, з зими. Навесні я його не ловив. Зараз ось <clears throat> під цим очеретом. Так, кашлянув, аж камеру підкинуло. Під цим очеретом проведу. Щось там відбувається. Вода дуже впала. Дуже спекотне літо у нас в цьому році. Б'ємо рекорди. Та во всій країні дуже спекотно, не тільки літо. Так, ніяк я його не виставлю, щоб воно не сповзало. Ця приманочка в мене. Так, ну було в мене клювання справа чи праворуч. Треба там і перевіряти. Друзі, така ситуація у мене. Так я і не зміг його змусити клювати. Ось така снасть. Тут в мене вантаж, тут в мене приманочка. Потім, коли я вже наловлю на цю снасть, я більш покажу та розповім про неї. А зараз я, мабуть, змінюю паличку собі та спробую покидати на судачка та щучку. Бо я вже змінив 3 місця і його взагалі немає. Тобто ні ударів, ні виходів. Ну немає, не хоче він і брати. Тому змінюю зараз палку, можливо, щука або судак на вечір хоч щось та буде. Почну ось з такої приманочки, 6 грамів, кривенько надіта. Але якщо буде клювати, я думаю, воно не буде грати, відігравати роль якусь. І вода впала, тому 6 грам буде в самий раз. Раніше я поставив би тут 8. Спробую, на вечір, можливо, судак буде працювати. Так, зараз впаде. Щось я криво зібрав свою палицю. Старенький спінінг, думав, що взяти. Взяв старенький вайпер, що було ближче. І правильно зробив, тому що він м'якіший. Я якраз полюбляю, коли я бачу, як приманочка падає. Сьогодні будуть невеликі ваги, якраз доречним буде цей. Так, рибалка зовсім змінилась. Інші відчуття, інші ваги, все стало важче, незвично.
Але я думаю, адаптуюсь. Два оберти погано працюють, мабуть, треба робити три. Бо на двох майже не відривається. Або, мабуть, робити взагалі рівномірні проводки, без сходинки взагалі. Якщо це щука, то для неї це ще краще, ніж сходинки робити. Так, там під дамбочку. Взимку там був під дамбою, дивився, яке там дно, там багато гілочок різних, зачепів там дуже багато. Але для риби це якраз їх якась схованка, засідка. Там і треба її шукати. Взагалі те місце, де для рибака погано, для риби це буде найкраще місце. Це, можна сказати, правило. Щучки тут останні роки стало поменше, але є, все одно вона є. Рибаків також стало менше їздить, бо менше риби. Можливо, нам щось перепаде. Доводьте завжди приманочку до самого берега. Дуже часто вона нас доганяє вже на останніх обертах. Вже коли навіть ви не знаєте, де її протягнути ту приманку, вже все витягати потрібно. І ось тут вона дуже часто б'є наприкінці. І завжди не зрозуміло, чи вона переслідувала з самої середини, чи вона ось десь під куща, під берегом вийшла. І не розумієш, чи є сенс кидати на середину, чи під кущами вона сидить. Ну, звичайно, вона є і там, і там. Під кущами, під берегом це, ну, в мене завжди це більш така маленька до килушки. А якщо щось побільше, то воно часто буває десь подалі. Так, друзі, був ударчик, це була, здається, маленька щучка. Це вже не перший був ударчик, десь вона ось тут під берегом стоїть. Але дуже-дуже вона невпевнено його бере на рівномірну проводочку.
Десь ось в цьому місці вона нас доганяє завжди. І так, дивлюсь по спині, спина в неї дуже-дуже така зелена. Можливо, помиляюсь, можливо, це судачок. Ну, такий грам 300, мабуть, 400 може. Ну, цікаво, цікаво хоча б на неї подивитися, якщо я її все ж таки зваблю. Ну, 4 дюйми приманочка для неї, це звичайно. Оп, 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 оп. Є, друзі, є! Друзі, дивіться. А! Ось вона, друзі, щучка. Я ж казав, вона десь тут поряд. Є крошка. Так, це вона була зелена спина. Якихось жуков назбирала на собі. Стоїть риба. Неактивна. На ній дуже багато кліщів якихось. Дивіться, вони ось рухаються. Так, тихо, тихо, дівчинко. Пораниш сама себе. І так біля ока пройшло. Так, ну приманки майже в мене, можна сказати, нема. Так, око ми її врятували. Пливи сама. Пішла. Зараз вона відійде трошки. Приманочку, звичайно, ушатала. Нічого, вона ще буде працювати недовго. Так, дівчинко, оп, пішла. Ну, перша є, це все одно відкриття. От така, друзі, сьогодні риболовля. Я б назвав її справжня риболовля. Це та рибалка, яку вам більшість блогерів не покаже. По типу, а що там показувати, одна щучка. Ну, бувають такі рибалки, а що робити? Тим паче на відкритті. Головне, що в мене сьогодні вийшло, це знову підтвердити, що це працююча приманочка. По-друге, я зрозумів, що окунь не дуже активний ще, що треба, мабуть, почекати, поки стане прохолодніше. Бо сьогодні було 33. Я їхав сюди, п'ята вечора було 33 градуси, і це забагато, як для хижака. Це ще не назовеш якоюсь осінню.
Тому щука, звичайно, не буде активна. Вона ще не відчуває зиму, у неї ще все добре. Коли вода остине, стане холоднішою, тоді щука починає вже прокидатись, розуміти, що потрібно накопичувати жирок, готуватись до зими. Друзі, це відео я назву, мабуть, "Справжня рибалка". Було декілька ударів окуня, і це були удари в вантаж, навіть не в приманочку. Тобто не дуже він хотів їсти, скоріш просто цікавився. Щучка взяла з третього разу, і попередні два рази вона навіть не нападала, вона била так носом, бо бачив по шнуру, що він так пішов то вправо, то вліво, і невеличкий такий удар. Тобто вона також не дуже хотіла їсти, вона його так із цікавості била її носом, ну потім вже схопила. З третього разу я бачив, де вона, <clears throat> навмисно шукав її, намагався спровокувати на атаку. По судачку взагалі нічого, хоч вже і темно, хоч він і є, нічого немає у нас по судачку. Тому, друзі, якщо бажаєте відкриватись, вже можна пробувати, але ніякої раздачі не буде. Це відео я все одно покажу, тому що воно, ну, я вважаю, що має якусь користь, тому що люди вже деякі думають, чи пора, чи не пора. Ну, на 25 серпня 24 року, то ще я вважаю зарано, але через тиждень-два ще раз спробую і вам покажу. Дякую вам, друзі, за такий перегляд, як є.